Як людина мислить. Глава шоста. Мрії та ідеали. Мрійники – рятівники світу. Оскільки видимий світ підтримується невидимими, люди через всі свої випробування, гріхи і ганебні схильності живляться прекрасними мріями поодиноких мрійників. Людство не має забувати своїх мрійників. Воно не може дозволити їх ідеалам зникнути і померти. Воно знає їх в реаліях, які воно колись ще побачить і пізнає. Композитор, скульптор, художник, поет, пророк, мудрець – вони творці загробного світу, архітектори небес. Світ прекрасний, тому що вони жили. Без них людство загинуло б. Той, хто береже прекрасні мрії та високі ідеали у своєму серці, одного разу усвідомлює це. Колумб плекав мрії про інший світ, і він відкрив його. Коперник вірив в ідею безлічі світів і широкого всесвіту, і він відкрив його. Будда проповідував філософію духовного світу, чистої краси і досконалого спокою, і він увійшов в нього. Бережіть свої мрії, бережіть свої ідеали, бережіть музику, що лунає у вашому серці, красу, яка народжується у вашому розумі, чарівність, яка немов вуаль покриває ваші найчистіші помисли, тому що з них і виростуть радісні зовнішні обставини, все небесне довкілля. З них, якщо ви залишитесь вірними їм, і буде врешті-решт побудований ваш світ. Бажати означає отримувати, прагнути означає досягати. Чи повинні наймізерніші бажання людини задовольнятися в повній мірі, а її найчистіші прагнення впасти ниць через відсутність коштів для їх виконання? Ні, не такий закон. Такий стан речей не узгоджується із принципом «проси і отримуй». Нехай мрії ваші будуть високими, і в міру того, якими будуть ці мрії, такими станете і ви. Ваші мрії – це зразок того, ким колись будете ви. Ваші ідеали – це передвісники того, що ви в підсумку відкриєте в собі.
Найбільші досягнення починалися з мрії. Дуб спить у жолуді, птах чекає в яйці, а у вищій мрії душі пробуджується янгол. Мрії – це грядка для розсади реальних досягнень. Оточуючі вас обставини можуть бути несприятливими, але вони не будуть довго залишатися такими, якщо ви усвідомите та приймете ідеал і будете до нього прагнути. Не можна подорожувати, сидячи під замком, і розвиватися, стоячи на місці без руху. Ось молодий хлопець, на якого з одного боку тисне бідність, а з іншого важка праця. Йому доводиться багато годин працювати у задушливому цеху. Йому не вистачає освіти і вишуканості. Але він мріє про кращі речі. Він думає про інтелект, витонченість, грацію та красу. Він осмислює, подумки вибудовує ідеальні умови життя. Мрії про більшу свободу і можливості опановують ним. Відсутність спокою спонукає його до дії, і він використовує весь свій вільний час і кошти, хоча їх і мало, для розвитку своїх прихованих сил і ресурсів. Дуже скоро його розум настільки змінюється, що цех вже не може його утримувати. Тепер це настільки дисгармонує із його душевним станом, що він скидає ці стримуючі обставини, немов тісні черевики, і з ростом можливостей, які відповідають розмаху його зростаючої духовної сили, він назавжди виходить за рамки цих обставин. Минають роки, і ми вже бачимо, що цей юнак став дорослим чоловіком. І ми дізнаємося, що тепер він майстерно володіє певними силами розуму, які він використовує для впливу у масштабах світу, і володіє практично неперевершеною міццю. У своїх руках він тримає поводи величезної відповідальності. Від його слів змінюється життя багатьох. Чоловіки і жінки залежать від його слів і перекроюють свої характери, і, подібно до сонця, він стає центральною і сяючою точкою, навколо якої обертаються незліченні долі. Він усвідомив мрію своєї юності. Він став єдиним зі своїм ідеалом.
І ви, юний слухаче, також усвідомите мрію, а не просто порожнє бажання, мрію вашого серця. Буде вона низькою або прекрасною, або сумішшю того й іншого, тому що ви завжди будете прагнути того, що таємно любите найбільше. У ваших руках отримати точний результат ваших же власних думок. Ви отримаєте те, що заробите, не більше й не менше. Якою б не була ваша нинішня ситуація, ви будете падати, залишатися на місці або підніматися разом зі своїми думками, своїми мріями, своїм ідеалом. Ви станете такими ж маленькими, як ваше контролююче бажання, або такими ж великими, як ваше домінуюче прагнення. Цитуючи прекрасні слова Стентона Кіркхама Дейва, ось ви сидите і здійснюєте бухгалтерські розрахунки, а вже через хвилину ви виходите за двері, які так довго здавалися вам бар'єром на шляху до ваших ідеалів, і опиняєтеся перед глядачами, із тією ж ручкою, яка стирчить за вашим вухом, і чорнильними плямами на пальцях. І саме там, саме в той момент проб'ється свердловина вашого натхнення. Ось ви йдете, підганяючи отару овець, і так доходите до самого міста. Ви – сільський житель, який роззявив рота від здивування. І так ви дійдете під безстрашним керівництвом вашого духу до обителі майстра, і через деякий час він скаже: «Мені більше нема чому тебе навчити». І ось тепер вже ви великий майстер, який нещодавно тільки робив, що мріяв про великі речі, поки заганяв овець. Ви повинні відкласти в сторону пилу і струганок, щоб покласти на свої плечі відродження світу. Бездумні, неосвічені та ледачі, які бачать тільки очевидні наслідки речей, а не самі речі, кажуть про удачу, фортуну та шанс. Бачачи людину, яка росте в багатстві, вони кажуть: «Та він же везунчик». Спостерігаючи, як інший стає освіченим, вони волають: «Так він же благословенний». А бачачи праведний характер і значний вплив іншої людини, вони відмічають: «Так йому ж випадає щасливий шанс на кожному кроці».
Вони не помічають випробувань, провалів і складнощів, через які пройшли ці люди, щоб набути досвіду. Вони нічого не знають про жертви, які ті принесли, про безстрашні зусилля, яких вони доклали, про їх тверду віру, що вони можуть подолати, здавалося б, нездоланні труднощі, і усвідомити мрію у своєму серці. Вони не бачать темряву і душевні муки. Вони бачать тільки світло і радість, називаючи це удачею. Вони не бачать того довгого і виснажливого шляху, а помічають тільки приємну мету, називаючи це подарунком долі. Не розуміють процес, а тільки бачать результат, називаючи це щасливим випадком. У всіх людських справах є праця, а є результати. І старанність у цій праці є показником результату, а не випадок. Таланти, сили, матеріальні, інтелектуальні і духовні задатки – це плоди праці і зусиль. Вони – це уособлення думки, досягнуті цілі, здійснені мрії. Мрію, яку ви прославляєте у своєму розумі, ідеал, який панує у вашому серці, це і є той матеріал, із якого ви побудуєте своє життя. Це те, ким ви станете.